Вітаю! Цікавить ваш досвід використання причіпів бджоловіз. Зараз собі обираю 4,5 метри або 6. Ну, хочу вам сказати, у мене всі причіпи йдуть 6-метрові. Все дуже залежить від місцевості. Можливо, у вас гірська місцевість. В мене більш-менш нормальна місцевість, рівнинна. Хоча я з ними заїжджаю і в ліс, і з автошляху буває так, що може бути такий різкий, скажімо так, спуск. Там потрібно дивитися, ну, якби, щоб не черканути задком в причіпі. На сьогоднішній день, якби я собі обирав знову причіпи, я б все ж таки обрав 6-метрові. Мені дуже подобаються спарена ось, ну, двохосні причіпи, вони дуже маневрені, гарно тримають автодорогу. Мені подобаються. Дякую вам за коментар. Хай щастить.